Друзі, вітаю вас на каналі. Посол Польщі в Україні Ярослав Гузи заявив, що його країна не планує сприяти поверненню українських біженців до України. Усі голоси, які лунали з польського боку, я маю на увазі політиків, але також голоси громадської думки, вказували на те, що Польща залишатиметься абсолютно нейтральною до цієї проблеми. Тобто не буде ні заохочувати, ні перешкоджати. Це питання рішення українських громадян, які перебувають в Польщі. Вони вирішуватимуть, повертатись чи ні, сказав Ярослав Гузи. Водночас посол додав, що Польща економічно зацікавлена в українських працівниках і припустив, що польські роботодавці можуть заохочувати українців залишатись в Україні. Польща так чи інакше може бути зацікавлена. Це економічне питання, адже українці дуже важливі з точки зору польського ринку праці. Я маю на увазі дефіцит робочої сили. Я можу собі уявити ситуацію, коли роботодавець, наприклад, який працевлаштовує українців, переконує їх залишитися, тому що йому буде важко знайти їм заміну, сказав Ярослав Гузи. Що ж, друзі, нарешті ми з перших вуст почули те, про що самі говорили вже давно. Польський ринок праці залежний від українців, і хоч польський уряд активно шукає нам заміну, поки гідної альтернативи українцям вони не знайшли. Раніше ми згадували, що завдяки українським працівникам та біженцям за наступні п'ять років економіка Польщі зросте на два відсотки. І на сьогодні працівники жодних інших країн не можуть забезпечити такого показника зростання. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Перша віза про життя та роботу за кордоном.